У Харкові продовжуються кадрові зміни, зокрема і на комунальних підприємствах. Біля нас зараз новий директор спеціалізованого комунального підприємства «Харківзеленбуд». Дмитре, доброго дня.
Доброго дня.
Ви як новий керівник, я думаю, що у вас є своє бачення з приводу розвитку підприємства. В першу чергу я вас спитаю з приводу квітів. Багато людей, які приїжджають до Харкова, дуже радіють тим, як Харків може в умовах війни бути таким гарним, квітучим. А ті люди, які напряму зазнали такої прямої агресії, залишившись без даху над головою, їх трошки коробить. Чому в центрі квіти, а на північній Салтівці в них розбомблені будинки. Скажіть, будь ласка, які плани у Харкова на цей рік? Чи будете висаджувати квіти, чи, можливо, Харків буде економити?
Так, в планах є висаджувати квіти, розвивати квітники. Їх буде менше, ніж до війни, але ми будемо це робити, тому що в місті проживає дуже багато людей. Так, я розумію, що коїться на Північній Салтівці, я сам там знаходився перші дні війни, але все ж таки у центральній частині та на віддалених частинах міста проживає дуже багато людей, які потребують все ж таки якесь психологічне розвантаження. І одно з них – це відпочивати в наших парках, скверах, в яких повинно бути все охайно, все красиве, гарне, і також квітники з квітами, які додають їм настрій.
Якщо говорити про кількість, ви сказали, що цього року їх буде менше. Від чого ви будете відмовлятись? Від яких локацій?
Ну, так важко сказати, від яких саме локацій, в яких містах, де просто люди проїжджають на машини, а ці квіти висаджували. Ми будемо висаджувати в центральній частині, в центральних парках, скверах, сад Шевченка, Каскад, Дзеркальний струмінь, також в Новобаварському районі, в Холодногірському, у всіх віддалених районах, в які є центральні парки району, такі як там Победа, Юр'єва, інші центральні парки в кожному районі. Там ми будемо висаджувати квіти.
Ну, якщо говорити конкретно про сад Шевченка, де зараз ми перебуваємо, що тут буде, на яких локаціях ви будете висаджувати, що саме будете цього року висаджувати, адже зараз на календарі вже, ну, березень і старт кампанії з висаджування квітів вже ось-ось має розпочатися. Бачимо, що клумби деякі навіть вже підготували.
Так, ми готуємо клумби до висадки, обов'язково квіти ми будемо саджати біля пам'ятника Шевченка, на центральній алеї, Каскад, там, де вони завжди висаджувалися. Це вже традиційні міста, к яким харків'яни звикли, вони потребують цього, вони вимагають цього, щоб це було зроблено.
Якщо говорити про вартість квітів, так, висадити одну клумбу – це, напевно, дуже дорого.
І зараз в умовах війни, в умовах прифронтового Харкова, чи раціонально висаджувати однорічні квіти? Чи, можливо, варто вже ж переходити на багаторічні, це якимось чином змогло би зекономити міський бюджет?
Ну, варто чи не варто висаджувати квіти – це спірне питання, у кожного є своя е, точка зору на це питання, але, як вже я, я казав, Харків живе, тут проживає дуже багато людей, також е, дуже багато воїнів, які проживають в Харкові як прифронтове місто, дуже багато їх лікуються здесь, які е, мають змогу відволіктись від того жахіття, в якому вони були. Е, то ми все ж таки прийняли рішення висаджувати квіти. Дорого чи недорого, це теж спірне, мабуть, питання, тому що для того, щоб виростити квіти, це треба закупити матеріал, насіння, яке привозиться з Європи зачастіше, тому що потребує якісний товар. Також його вирощують в теплицях, там працюють люди, теплицю треба обігрівати, це треба доставляти до місця висадки, м'яко кажучи, не в мішку, а треба спеціальні палети, в яких це все привозиться. З цього і виростає вартість цих квітів.
Якщо говорити про плани, то скільки всього квітів ви плануєте висадити в Харкові от цього сезону?
На цей рік ми плануємо висадити майже мільйон сімсот тисяч квітів. А мільйон двісті тисяч наразі вирощуються в наших теплицях в Харкові на нашому комунальному підприємстві, і близько п'ятисот тисяч нам доведеться докупити.
Якщо говорити про ті обсяги квітів, які будуть висаджені цього року, і порівнювати з обсягами, які були в довоєнні роки, наскільки приблизно Харків цього року менше висадить квітів в рамках економії?
Якщо я пам'ятаю, довоєнні роки висаджували близько двох з половиною мільйонів квітів. Цього року ми будемо висаджувати мільйон сімсот тисяч. Тобто десь на сімсот-вісімсот тисяч менше будемо висаджувати квітів.
Дуже гостре питання з приводу санітарної обрізки дерев. Інколи картина, яку ми бачимо, ну, серце ріже, тому що, знаєте, збоку виглядає, що дерево просто знищили. Чи буде цього року проводитись такого роду і таких масштабів санітарна обрізка, яка була там от в попередні роки?
По-перше, хочу сказати, що на нашому підприємстві робітники, які займаються кронуванням, обрізкою дерев, вони мають відповідні сертифікати. Вони пройшли відповідне навчання. Тому те, що вони роблять, вони роблять правильно.
Те, що здається зі сторони неправильним, це треба як мінімум піднятися на вишці вверх і побачити, а як виглядає дерево ізнутри на більш-менш висоті. Знизу частіше всього не, ми не бачимо, в якому стані знаходиться дерево. Коли спеціаліст підіймається на вишці під крону, він бачить, що дерево гниле. Під час буревію, під час сильного вітру воно просто може зламатися. Цього знизу ніхто не бачить. Тому, коли його починають обрізати, кронувати, так, іноді треба зрізати майже усю крону. І люди, які не спеціалісти, вони вважають, що ми ліквідували повністю дерево. Але після кронування, так називаємо омолоджування кронування, нам потрібно декілька років, щоб крона набула якогось віду, щоб це було дерево виглядало охайно, красиво і здорове.
Так розумію, що керівником спеціалізованого комунального підприємства «Харківзеленбуд» ви стали тільки нещодавно. Як кажуть, кожен новий директор по-новому бачить роботу підприємства, ваше бачення, стратегії розвитку підприємства, від чого будете відмовлятися, чи можливо вас вважати от тим реформатором, який планує навести порядок?
Ну, по-перше, мабуть, буде правильно сказати, сьогодні планувати на два, три, п'ять років важко в умовах, в умовах війни. Але все ж таки ми маємо покращувати матеріально-технічну базу підприємства. Ми хочемо збільшити чисельність малої механізації, яка дозволить звільнити людей від важкої праці, яка потребує косіння трави, газону по червоних лініях вулиць, там, де там дуже великі території, які треба косити тільки малою механізацією. Наступний крок дуже важливий – це побутові умови, в яких живуть майже наші працівники, тому що вони проводять більше часу на роботі, вони повинні прийти на своє місце, де вони зможуть в нормальних умовах пообідати, перевдягнутися. Ми повинні зробити для них сушарки для одягу, тому що коли зимою почистили сніг, приходять на місце відпочинку, а взуття мокре, одяг мокрий, його треба десь сушити. В деяких районах, як не прикро признавати, вибачте, але туалет на вулиці. В деяких районах немає гарячої води, в деяких районах проблема з каналізацією. Ці питання треба вирішувати. Я буду намагатись це робити, ми вже почали це робити спільно з нашими комунальними підприємствами, які нам допомагають.
Чи достатньо у вас працівників Чи достатньо велика команда для того, аби утримувати Харків в такому стані, в якому ми звикли його бачити?
Ну, на жаль, ні, недостатня чисельність. Треба шукати працівників, треба шукати спеціалістів, які будуть працювати, допомагати нам робити нашу справу.
Що ви готові запропонувати тим людям, які зараз шукають роботу? Оскільки в Харкові дуже багато вимушених переселенців, і, напевно, ви б, вони б не проти стати частиною вашої команди. Що ви їм готові запропонувати?
Я планую забезпечити наших працівників, по-перше, гідною зарплатнею. По-друге, комфортними умовами праці. Спецодяг, взуття, все те, що необхідно для якісної роботи на підприємстві, на територіях, в парках, в наших скверах. Тому ми всіх чекаємо на нашому підприємстві. У нас є місця, ми готові приймати людей на роботу.
Скажіть, будь ласка, от ми зараз перебуваємо в саду Шевченка. От що ви бачите, що що тут потрібно зробити вже, тут і зараз?
Зараз ми оглядаємо, складаємо списки всього того, що треба зробити, а саме покрасити всі металеві елементи, покрасити лави, урни, відремонтувати фонтани, почистити, підготувати для того, щоб вони працювали влітку, тому що озеро Каскад ми запускаємо, будемо запускати, але це все час, це все гроші, треба це все робити, це дуже багато роботи. Таку ж саму роботу ми проводимо і на віддалених парках, скверах. Кожного дня я об'їжджаю всі віддалені парки, я бачу, що там коїться, десь краща ситуація, десь гірша, але ми плануємо це все відремонтувати для того, щоб харків'янам було зручно, приємно відпочивати в наших парках.
Я більш ніж переконана, що у вас все вдасться. Дуже дякую за відверту бесіду. До наступних зустрічей.
Дякую.